Вітаю вас з новою сторінкою життя. Тримай раниця засранець. Це від нас. Сідай. Це по центру? Просто страшна. страшний. Сюди черги. Три години відстояв і після мене бензин, закінчився. Ми тут закинемо. Там танки терас. Що в наших книжках написала про таку реальність, там. Да? Думаш, на, ков, на Не знаю. Ну що, ждете нас. Іди нахуй, папа. Ту хочеш правду? Ну давай поговоримо, чому ми тут застряли. Давай поговоримо, чому ми не виїхали вчасно. Ти боїшся своїх емоцій. Ти ховаєшся за словами, за текстами постійно. Ми не можемо тут бути вічними.